Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Перше послання до Коринтян, дев'ята глава, двадцять п'ятий вірш. І сьогодні тема нашої п'ятихвилинки здоров'я буде як, така, як перемога над залежністю. Ми всі знаємо, що бувають такі ситуації, коли людина бореться з якоюсь залежністю і дає саме обіцянку, що, до прикладу, з понеділка в її житті все буде по-новому. Але наступний тиждень не дарує перемогу, а лише переконує в тому, що не ва-, не важко, а навпаки важко просто позбутися звички. Відомий письменник Марк Твен говорив так: кинути курити – це дуже просто. Я переконався на власному досвіді, бо робив це тисячу разів. Часто якась така згубна звичка тримає в міцних тенетах свою жертву і не дає їй вирватися на волю. І в чому ж тоді секрет перемоги? Якщо ви зневірилися в своїх силах і визволення здається вам неможливим, пам'ятайте, що так буде не завжди. Вихід існує. І хоч мільйони людей мають різні види залежності, але тисячі людей разом з Богом, з Його допомогою змогли подолати найсильніші бажання. І в Біблії є чудовий вірш. «Не радій з мого горя, мій вороже, хоч я і падаю, проте я встаю. Хоч іноді трапляється темрява, Господь моє світло». Міхей сім, сьома глава, восьмий вірш. І ці слова вселяють впевненість та надію. Хочу вам розповідати історію про одну жінку, яка п'ятнадцять років була наркозалежною. Вона жила на дні суспільства, в підвалах, в підворотнях, харчувалась недоїдками і зі всяких сміттєвих баків була позбавлена материнських прав, і вона оці п'ятнадцять років, через ці п'ятнадцять років вона мала дуже сильне бажання, щоб змінитися, щоб жити нормальним життям. Господь відповів на її молитви, на її благання, звільнив її від цієї залежності, яка з медичного погляду вона дуже важко піддається лікуванню і здається майже невиліковною. Важливо пам'ятати, що вихід є завжди. Проте люди не завжди бажають жити новим життям. Інколи вони так уживаються з цією згубною звичкою, що е, не хочуть вже нічого робити. Украй необхідна їм мотивація та спонукання, щоб докласти зусиль на шляху до визволення. І далі я хочу вам трошки розповісти про мотиви, які можуть допомогти при, при боротьбі з залежністю. Перше – це ваше здоров'я.
Люди, які руйнують свій організм, часто не думають, що в їхньому житті може щось серйозне стати саме з їхнім здоров'ям. Але, як кажуть хірурги-онкологи, дев'яносто дев'ять відсотків курців залишають цю згубну звичку, коли їм ставлять діагноз рак легень. Тому не слід випробовувати долю та скорочувати своє життя. Друга причина, яка може нам допомогти, це вплив. Коли ми ведемо здоровий образ життя, спосіб життя, то це вплине на наших дітей, на наших близьких. Більшість членів, більшість людей хоче своїй родині тільки здоров'я, тільки щастя. А воно багато в чому залежить від впливу нашого повсякденного життя та звичок. І третя причина – це може бути матеріальний добробут. Коли людина, яка вже мала великий стаж куріння, підрахувала якось, скільки грошей вона віддала за це, вона зрозуміла, що може за ці кошти вже б купила собі автомобіль. Тому не дозволяйте, щоб на вашому автомобілі їздили виробники тютюну, чи спиртного, чи наркотиків. Не витрачайте надарма свої кошти, а користуйтеся ними розумно. І останній найважливіший мотив, якому, е, якщо ви нікому не потрібні і навіть не любите себе, пам'ятайте, що вас любить Бог. Усе, що відбувається в вашому житті, відлунюється у його співчутливому серці. Він не байдужий і хоче зробити вас щасливими. Господь бажає жити в храмі вашого серця і вашого тіла. Нехай істина про те, що ми потрібні і цінні для Бога, дасть нам бажання і сили для перемоги над найсамою сильнішою залежністю. Амінь. Божих вам благословінь.